Всім привіт! Мене звуть Андрій. Хочу розповісти одну історію із життя нашої родини. Вона пов'язана з Московською церквою, яку я називаю філіалом КГБ ФСБ. Річ у тому, що хрестили мене у селі Андріївка Донецької області, звідки був мій батько, дід, прадід, прапрапрадід, і так до 1660 року згідно церковної книги. Річ у тому, що мама матуся тоді працювала завідувачою дитячого садка. Ну і самі розумієте, комуністи, комсомольці, церква в загоні, таке інше. Ну, там домовились. Баба покійна, царство небесне, Таня домовилась. Этот, приїхали, похрестили. А через тиждень мою маму визивають в райком партії і кажуть: "А що це таке? Ти ж керівник, там і таке інше. А пішла этот, до церкви хрестить дитину. Що робить?" Приїхала мати додому, ж, каже, сидю, плачу, туди-сюди. Коли прийшла, каже, покійна баба моя Тетяна і Свята, що трапилось туди-сюди. Ось, ну ладно, баба збирає речі, їде з Курахова, ми тоді вже жили в Курахово на Тернах, це в бараках. От, це бараки, відносились вони до Курахова, там жили ті, хто будували Курахівську ГРЕС і завод КМЗ, котельно-механічного обладнання. От. Ну і баба поїхала в райком партії, потрапила до першого секретаря, каже: "Ви її не карайте, це я, ось, я так от стара людина, дурна, туди-сюди, в мене тільки 4 класи церковно-приходської школи". Ну і отак от ми проскочили ці неприємності. Це я до чого веду? Що там немає жодного в цій УПЦ МП священника, який не є підлеглим КГБ ФСБ. Вони усі є або співробітниками цієї організації, або її агентами. Усім гарного дня, пока-пока.